Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі стильний, модний, нестаріюча класика Тигр 2 в умовах рандому 2024. З моменту виходу танку пройшло вже багато років, да, я навіть скажу, що багато років пройшло. Він пережив не один ап, не одне пониження характеристик, не одне підняття. І зараз в умовах рандому 2024 він конкурує з дуже величезною кількістю саме преміумних танків. На жаль, рандом 2024 це по факту преміум битва. І що може у нас показати прокачуваємий танк 8 левела німецької гілки? Притом це не топ гілки, ну логічно. Що він може? Перейдемо до основних характеристик, щоб довго не балакати, тому що, я думаю, більшість з вас уже все про цей танк знає. Що ми маємо на 2024 рік? Перейдемо відразу до ДПМ, до пушки. Шкода на хвилину 2400, доволі непогано за умови 8 левелу. Перезарядка 7,7, також доволі непогано. Середнє пробиття броні 225 основний снаряд, 285 мм голда. Ну і середня шкода — це те, що я нарахую мінусом в цьому танку. 310 альфа середня, тобто може вилітати менше, може більше, але в загальному ДПМ від альфи у нас ніякий. Тобто в умовах бою, де ти не стріляєш постійно в один танк, де немає статичної цілі, ДПМ від альфи буде слабуватий. Час зведення як на тяжа, в принципі, навіть доволі комфортний, 3-4 секунди. Кути вертикального наведення. Вгору 15 градусів, в принципі, норма, вниз 7, чуть-чуть вище за зону уже дискомфорту, для мене це 6 градусів. Але за умови того, що танк у нас насправді високий, то 7 градусів буде з головою вистачати, адже ми на Тигрі другому не воюємо в умовах рельєфу, ми воюємо більше на міських картах. Ну, простіше нам там грати, це факт. Швидкість вперед максимальна 35, це мінімальний, мінімальний, мінімальніший комфорт, який може бути. Ну і ще це вже дискомфорт, швидкість назад 12. Доволі непогано, якщо рівняти з іншими танками на цьому рівні.
А тепер перейдемо до основної переваги цього танку і розглянемо його бронювання. А тепер те, заради чого ми тут зібрались. Основна перевага цього танку, ключова його особливість — це його бронювання. Коли ця звірюка дивиться на нас ось так от прямо, зробити ми їй нічого не зможемо. Якщо ми говоримо про якийсь сьомий level, то це взагалі без шансів. Якщо ми дивимося на нього з однокласника, тобто з такого самого танку, ми дивимося на нього з тигра другого, ну, воювати ми з ним, звісно, зможемо. У нас є зони, які ми пробиваємо. Якщо влучимо, це лючок, ми пробиваємо туди. Якщо за умови, якщо ми влучимо. Всі ми знаємо про великий білоруський рандом. Вистріл в нижню деталь не пробиваємо. Ну і знову ж таки верхню лобову деталь ми також не пробиваємо. Доволі цікаво, що пробиваємо ми ось цю штучку на верхній лобовій деталі. Проте пробиваємо її знову ж таки з однокласника. І за умови, що танк стоїть на місці і не рухається. Проте, коли ми вмикаємо голду, ситуація взагалі у нас плачевна. Будь-куди, будь-як. Слава Богу, що в бліці хоча б голда не є такою токсичною, як в тих самих великих танках, і тут вона принаймні з'їдає менше дамаг. Якщо ми заїжджаємо цьому танку в бік, ось уже у нас відкриваються щоки, які ми пробиваємо на башні, але ромбом, якщо буде стояти цей танк, ну от з боку ми його не пробиваємо ніяк, якщо танк поставить ромб. Ну от приблизно ось так от. Борт, бортова частина. Ми його не пробиваємо. Ось тут у нас підсвічується сірим екран, який ми також не пробиваємо, бо весь дамаг з'їдає гусениця. Ну і прямо в каток ми його також не пробиваємо. Звичайно, можна рандомно якось вистрілити, пошукати зони, але цього за умови бою зробити майже ніхто не зможе, тому що все-таки гра плюс-мінус динамічна. В упорі, якщо ми стоїмо трошки вище, ми пробиваємо вже у верхню лобову деталь, а оце ми стоїмо вище. В загальному бронювання досить сильне, як на восьмий рівень. І за умови динамічного бою пробити Тигр другий без голди буде надзвичайно складно. А тепер випробуємо його в умовах рандому 2024. Зіграємо два бої один за одним, щоб все було доволі чесно, цікаво. Побачимо, що він з себе покаже. Я не кажу, що ми будемо перемагати ці два бої. Ми спробуємо вижати максимум з цього танку. Поки шукає бій, можливо, підведемо якісь підсумки, плюси-мінуси. Ну, плюси танку тут, в принципі, логічні. Це його бронювання, як на восьмий левел, адже нормально пробивати Тігр другий буде на тому самому левелі тільки Тигр другий. Тут по-другому ніяк, або голда. Далі, плюси. Те, що він високий. Тобто в клінчі з якимись совками він їх перестрілює. Його максимальна швидкість, і це, скажімо так, щось середнє між плюсом і мінусом, але те, як він її набирає, це для тяжа доволі швидко. Тому записуємо це в плюси. Далі, ДПМ. Однозначно записуємо в плюси, він доволі ДПМний. Хоча є танки, які ДПМніші за нього, проте їх не стільки багато. Далі, мінуси. ДПМ від альфи. Це достатньо великий мінус за умови бою, який не проходить швидко, якщо ми можемо настріляти лише за умови того, що ми будемо стріляти раз в хвилину. Ось тут не встиг я договорити. Ось такі от помилки вибачає нам Тигр другий. Ось ми вже поставили ромб, і доволі складно їм з нами воювати. Те, про що я казав, пробиває мене лише Тигр другий мене пробиває. Ну, тут я грати з ним особо не буду. Напевно, будемо відразу використовувати голду. Краще вистріл голдою. Ну, Тигр другий подумав про те саме. Оцьому можна дати і не голдою. ДПМ від альфи у нас слабенький, 1200 ми поки що тільки даємо. ІСа третього у нас уже майже немає, і він мене хоче підперти. Ігор. Що ж ти робиш, Ігорьок? І мене зараз з'їдають. Мене просто зараз з'їдають, тому що я тут сам. Ми максимум, що даємо, це ще голдою. Пару <laughs> вистрілів нам пробачить Пробачить наш танк. 2000 ми накидуємо, і ось воно. Ми, в принципі, в цьому бою повоювали проти нового танку, проти преміумного танку і проти такого ж танку, як у нас. Тобто, що можна сказати, наш танк доволі старий, а найбільшу небезпеку для нашого танку становив такий же танк, як би це дивно не звучало. Ні нова Прогета, ні преміум Т-77, а саме ось цей танк, Тигр II, становив для мене найбільшу небезпеку. Цей бой ми сливаємо. І можна сказати, що промотуємо, бо я кінець бою виріжу. Не дивно, що ми отримали поразку. 1620 урона ми заблокували, при тому, що ми бились в упорі по факту з трьома танками. Ми перше місце в топі, нам ставить хтось дізлайк, якась мразь, при тому, що ми відіграли доволі цікаво. І важкі танки, які мали мені допомагати, це 500 і 400 урона. Ну і в топі противників також Тигр другий. Стартуємо другий бій. Що сказати про попередній, це повна херня. Але херня не через наші помилки, а херня через союзників. Ну, власне кажучи, як і все в цій грі. Хто грає хуйово, чому програли, ну, зрозуміло чому. Таке собі виправдання. Можна було настріляти більше, якщо б ми трошки акуратніше відігравали, трошечки далі стояли, не лізли атакувати, так як ось зараз. Але я так грати не люблю, так грати не цікаво. І що ми маємо? Ми маємо оцей от Chieftain. Ми маємо три танки тут, яким ми нічого не можемо зробити, бо ми тут самі. Є другий вирішив постояти. Хоча, ну, в принципі, в мене багато запитань до розробників цієї карти, тому що як, типу, як тут грати? Які ключові позиції ми можемо тут зайняти? Добре, що у нас танк, в принципі, дозволяє наносити дамаг. Вибачаю ось такі от помилки. Ну, скажімо так, помилки я так загнув, звичайно сказати, я це помилкою не вважаю. Я розумію, що сьомий level мене не проб'є там, це факт.
Як би вони не старались, я можу виїжджати ось так от в лоб, і вони зробити мені нічого не зможуть. Ось це от головний плюс цього танку. Ми можемо спокійно воювати, і нас от стараються не чіпати, щоб не витрачати час на вистріл. Перше пробиття, і нам ламають двигун. Цей бій вже йде цікавіше. Видно, що хлопці, ребятушечки, бояться нас. І ми зараз по факту в соло забираємо один фланг. Проти восьмого левела не вийшло побитись, тому що вони кудись втікли. Ну, залишаються ось ці от сімерки. Там доволі на горці цікавий супротивник стоїть для нас. І нам би Т-29 доїдати і...
Пошкодження боєукладки. Мінус один.
Клас. Ми отримуємо пошкодження боєукладки, підставляємося під Т-29, є другий повністю як союзник нас підводить. Цей нас вицілює. І тепер ще нам
Зона огляду зменшена.
потрібно буде ремонтувати боєукладку. 3000 майже у нас уже дамагу настріляно на даний момент. А ось і Чіфтейн, ну, в принципі, дивіться, на тому флангу, якби він залишився, він би нічого серйозного мені взагалі не зробив цей Чіф. От я впевнений в цьому. Зрозуміло. Ну, тут я сам підставився, тут я сам підставився, я сам винен, я думав, я встигну насправді. Прям серйозно думав, що я встигаю. Ось видно, він нас вицілює, пробити він нас таким чином не може. Але й ми йому особо під таким кутом зробити нічого не можемо. А, цікаво, я тоді проб'ю через цю штучку? Ні, не проб'ю. Да. Дуже дивно, як Чіфтейн доїдає. А ось пішла і голда. А, sorry, це пішов фугасік. Ну, зараз ми постараємося в лючок йому настріляти. До речі, дуже ключовий плюс цього танку, про який я забув сказати відразу, це те, що у нього по факту дуже-дуже-дуже велика точність. А це от погано. А це от погано.
Дозволяє танк і витанковувати, дозволяє він помилятись, так як я зараз помилився, спасає. 4200 ми дамажим. Другий бій показує всі переваги цього танку. Тобто ми залітаємо в бій, де є сьомі левела. Ну, давайте відверто, ми розйобуємо, ми просто розйобуємо все живе. По факту ми виграємо цей бій. Ми виграємо цей бій за ось цього молодого чоловіка, який стояв за мною. Ми виграємо бій за ось цього Олега. Да. Ну і тут, от в цьому сетапі зробити нам будь-що, будь-хто нічого не міг. Діди воювали, але є нюанс. Тигр 2 досі актуальний. Качаємо Є100, Є100 не такий актуальний зараз, як Тигр 2. Качаємо сотку, залишаємо Тигра 2, сотку можна навіть не докачувати. Це просто танк дуже топовий для підняття якоїсь середньої статистики, для підняття дамагу та для всього. Це просто ідеальний танк для новачка. Пробачає дуже багато помилок і дозволяє плюс-мінус комфортно навіть взяти і провести час в цій грі, щоб трошечки менше горіти. Не на початку, а на кінець відео я вже попрошу тих, хто додивився його, залишити лайк, можливо, написати коментар, навіть хейтерський, і підписатись на канал. Розумію, що вас насправді буде небагато, але всім, хто додивиться це відео до кінця, дуже дякую.